Допомагати людям і щоб це було дієво. Я хочу бачити результати своєї роботи. Добрий день, мене звуть Царук Марина Вікторівна, я лікар-гігієніст-пародонтолог, я із міста Черкаси. Чому стоматологія? Ну, тому що це мені подобається, скоріш за все так. Мені подобається приводити людську посмішку в прекрасний здоровий стан. Я була знайома з хорошим лікарем-стоматологом, у якого я в свій час перейняла його досвід собі, і мені дуже подобалось, як він працює з пацієнтами, як він їм допомагає. Мене це надихнуло, і я також захотіла займатися цією професією, але в іншій галузі, в галузі гігієни і пародонтології. Це моє перше таке навчання, яке я вирішила провести в PerioCenter. Про PerioCenter мені розповіла моя директор і головний лікар нашої клініки. Вона давно це моніторила в інтернеті, і були рекомендації від інших лікарів, і тому ми вирішили звернутися саме сюди. Мені сподобалося все в навчанні, особливо практика і особливо сходити в клініку до практикуючих лікарів і спостерігати за їхньою роботою. Ну, загалом це професія така, вона тяжка і тяжко цьому навчитися, потрібна практика, але загалом не важко, тому що мені легко це все преподносили. Було цікаво. Ну, я хочу чим більше допомагати людям і щоб це було дієво. Я хочу бачити результати своєї роботи. Хочу порадити розвиватися і не зупинятися на достигнутих уже цілях в своєму житті, розвиватися, розвиватися і ще раз розвиватися, навчатися.